Усім привіт! Мене звати Маріана. Сьогодні буде таке відео Get Ready With Me в Extranjería. Сьогодні, на щастя, нарешті в мене є cita для того, щоб піти в Extranjería і поновити свій тимчасовий захист, який е, до двадцять п'ятого буде року. Е, так, раніше було закон про те, що можна було б його автоматично, але у зв'язку з тим, що я працюю і, можливо, статися будь-які непередбачені обставини, так, і важко деяких установ довести, що твій документ автоматичний, я вирішила для себе поновлювати його в Extranjería. Єдине, що я буду в цей раз їхати далеко, в Сагунто, бо зараз неможливо просто cita взяти. І хто шукав, зараз погодиться зі мною. Я буду з вами збиратися і спілкуватися про буденне і взагалі щось е, про цю тему. Зараз буду наносити S P F від Vichy, Capital Soleil S P F п'ятдесят, тому що у нас вже піднімається поступово рівень сонця, і треба бути захищеною, тому що шкіра, коли сонячна, дуже якби чутлива. Зараз, не дивлячись на те, що дивлюся, у нас небо таке напівхмарне сонячне, я на всякий випадок все-таки нанесу, аби бути впевнена. Да, в мене тут е, такий двір постійно, що проїжджає швидка і міліція. Ось, нарешті я взяла цю cita, я чекала, і я не знаю цього моменту, аби дізнатися про поновлення, так, я дуже багато часу чекала, я ходила два рази в Гремі шість, тобто цей офіс самий такий популярний, який дуже важко зараз дістатися, і дуже чистий, і дуже там строгі правила для того, щоб туди потрапити, в тому плані, що якщо у вас інше якесь направлення, то вас, ну, відправлять назад. А, і я тоді там раніше оформила себе першу tarjeta. Ось. І в цей раз, е, я не знаю, як це сталося, я, чесно кажучи, була здивована. Коли сталося п'яте число, це якраз уже закінчилось термін моєї tarjety, тобто у нас до четвертого травня, до березня, вибачаюсь. І в цей п'яте березня я почала шукати cita. Якраз люди вже ходили там на в Extranjería, поновлювати документи і все таке інше. І хтось сказав, що не можна там з Toma de Olla, тобто я спробувала, що буде, то буде, як то кажуть. Тобто, якби ніхто за твою спробу, ніхто тебе не вб'є. Я не брала в той період раніше cita, тому що ти не знаєш, це настільки неочікувано все змінюється, і я нічого ні разу, жодного разу не купляла, ніяких cita за цей період часу, і тим паче на Extranjería так само. Якщо, я, чесно кажучи, цьому не бачу сенсу, це можливо. Єдине, треба дуже часто сидіти на цьому сайті, але він зараз дуже лагає, як то кажуть. І я шукала, напевно, два чи дві години підряд, які ці години мені позв-, мені дозволяли мені шукати ту cita перед роботою. І я раптом знайшла cita на Extranjería, але Toma de Olla. Е, тому що багато в Аліканте, багато людей казали про те, що вони теж брали Toma de Olla, зараз наношу консилер від Essence, що можна також Toma de Olla і приймати адекватно. Так само бачила в Сагунто деякі ситуації. І деякі казали, що не можна, але ви маєте розуміти, що це залежить все від провінції, тому що Е, у кожній провінції індивідуальний свій графік, індивідуальний свій процес процедури. Але все-таки я взяла на тому ДОЕ, я весь пакет документів такий же підготувала, як і в Україну, тобто український тархета по конфлікту. І подивимося, що з того буде. Тому що я бачила, нещодавно людина ходила в Сагунто, і все було норм. І казали, що можуть ще анулювати, типу, ваше, вашу сіту. Але я постійно перевіряла цей процес, я постійно перевіряла свій поштову скриньку, і все, на щастя, нормально. Тому в цьому відношенні Сагунто більше перемагає, аніж Хреміс. Ну, якщо так казати. Але зараз я, деякі люди намагаються купляти всі сіти, я наскільки це можливо, але я вам все зніму, єдине, окрім міліції, ну, міліції, поліцейського відділку. Тому що, самі розумієте, в Іспанії не, не в усіх місцях дозволено знімати. Тому буду знімати свою реакцію і розповім, як це воно. Е, зараз я наношу такий новенький продукт, правда, його в Україні немає, від Maybelline Build a Brow. Тобто це такий фломастер, в якому е, перший продукт це гель, а другий продукт це фломастер, такий начебто для ластовиння. Але ви його маєте встряхнути і наносити з таким міні-пензликом, таким якби силіконовим, якщо я правильно розумію, наносити по волосинкам. Тому що зараз літо скоро буде, зараз весна, і треба, щоб волосся воно було рівномірне. Я не люблю перефарбовувати дуже сильно, бо це виглядає дуже трешово. Якби нічого проти немає людей, які користуються тінями для брів чи помадками. Бо я постійно з цими продуктами експериментую, тому я вирішила придбати цей фломастер. І хожу, і хочу сказати, що він дуже добре тримається протягом всього дня, брови нікуди не утікають, ніякі волоски не утікають з своїх якби, кордонів. І мені він подобається. Е, якщо по ціновій категорії, він коштував вісім євро. Тобто, як правило, як скільки коштує продукти Maybelline, приблизно для брів там вісім десять, дванадцять, приблизно я це кажу, так? І я цей придбала олівець в Друні. Можливо, я думаю, що на Єві Мейкап він також пізніше з'явиться, але не певно. Ну, не знаю, я не буду стверджувати коли, але в Друні у нас в Іспанії вже він точно є. І так, нанесла я брови. Е, так, у мене вони вже тепер виглядають вже належним чином. А тепер зараз я буду зараз, зараз, зараз наносити тіні. У мене зараз стоїть такий вибір, щоб його нанести. Таке, знаєте, коли така сонячна погода і не хочеться дуже сильно зараз перефарбовуватися занадто. Зараз мені треба трошки подумати. Так, я вже нафарбувалась, я вже нанесла таку палетку пігментів від Color Shock, від, від Glambee, туш дабл ю сім. І нанесла також ще я додатково бальзам, масло для губ, один веганського іспанського бренду. І з вами трохи поспілкуюся про свою роботу. Насправді, останнім часом е- робота в мене дуже, там постійно зміняться якісь моменти організаційні, особливо зараз у мене змінилася одна група, яка Була кількість дітей п'ятнадцять, і ви можете уявити, яке це велике навантаження на горло, на взагалі на фізичний стан і так далі. Але все ж таки у мене графік змінився, в мене стало десять дітей, це вже на п'ять менше, і це вже маленький плюс. Е, єдине, але що постійно е, треба дітей контролювати в просто вихованні, вірніше в цих процесах, коли вони щось, наприклад, окрім завдань, вони можуть, наприклад, що мені не подобається, наприклад, поза кабінетом, на ост-, в кінці кабінету, є стенд, на якому лежать проєкти, зошити, книжки, все, що потрібно. Єдине, що викладачі не придумали в цьому моменті, це кухонні рушники, які стоять на видному місці. Я розумію, можливо, з іншого боку, багато дітей, їм потрібно протерти руки там для різних призначень, так, це окей, це добре, нема жодного, м, якби, негативу до цього. Але коли стоїть таких рулонів шість, і вони всі напіввідкриті, і діти їм граються, я це бачила своїми очима. Я знімати це точно не буду, тому що якби заборонено в школу знімати. Але серйозно, я була в повному шоці. Я постійно з ними спілкувалася спокійно, кажу: діти, ви розумієте, що ці папірці, ви користуєтеся ними, наприклад, для обличчя, можливо, для рук, не знаю, в туалет, не дай Боже. І це мікроби, це бактерії, якби. Вони, да, та ні, все нормально. І я така думаю, бог ти мой. Але, ну, можливо, якщо там буде викладачка, я з нею поговорю, просто дам трохи невеликий натяк про це. А вчора в мене була така дурна ситуація, ну, серйозно, можна вважати, що це не дуже така, ну, дурна, серйозна ситуація, але все ж таки, неприємно мені було трохи. Е, вчора в мене було таке відчуття вдома дісняти, дістати свій маркер перманентний, який був у мене в пеналі. Я не знаю, чому так, можливо, це був у мене просто план трохи змінений з уроку, але все ж таки. І ми не робили різних аплікацій. Я приходжу в школу, заходжу в кабінет, я здороваюсь там з однією дівчинкою, якоюсь там була в кабінеті, не знаю. Я кладу сумку, не встигла підготувати матеріал, все включити. Вона до мене підходить. І позаду неї стоїть моя учениця, е, яка вона тепер сама без своїх подружок. Тобто у неї були подружки, вони там щось пліткували, ну вони мені так здалися дуже сильно підозрілими, але нехай, далі ви зараз зрозумієте. І ця дівчинка, яка ніколи стояла переді мною, вона ніколи в мене в групі не була, вона не ходила на факультатив, і вона мені каже, а ви тут е, вчора ви малювали щось. І я кажу, у нас була англійська, у нас маркерів не було. Вона, я зрозуміла, про що вона казала, вона казала про маркери, які були в кінці там ряду, і там були сліди від них. І я їй пояснюю спокійно, я кажу, у мене в цей момент фломастерів не було. Я не діставала, нікому не давала. Я кажу, ваші учні мали в своєму пеналі особли, особливі свої персональні ось такі маркера перманентні. Ці перманентні маркера – це просто зло. Тому що якщо ти не, підклад... не підкладуєш папер, вони просто прос... просовуються на парту. І потім це важко відмити. Ну, звичайно, можна відмити антисептиком, там, спиртом.
Це не проблема. І ця дівчинка мені каже, ну, вона мені каже, це те, що в парти помальовані. Я кажу, по-перше, я там не сиділа, по-друге, сиділи діти, і вони були персональні маркери. Вони малювали, і я наголошила про те, що є додатковий папірець, підкладайте під малюнок і собі малюйте скільки хочете. Взагалі, я на своїй роботі, в мене нема такої функції, як контролювати чистоту. Так, звичайно, кабінет залишати чистим загальному, так, там вимкнений проєктор, комп'ютер, там стол, дошка і так далі. Так, але щоб перевіряти кожну парту, ну, вибачте, це не в моїх обов'язках. І ця дівчинка, яка позаду мене стояла, моя учениця з великої групи, вона каже, так у вас був пенал. Знаєте, мене в цей момент, я була в повному астралі, але це виглядає, як, вибачте, стукачество, якщо так я скажу, не на українській. І я спокійно не розгубилася, кажу, у мене пеналу немає. Я кажу, у вас однокласники, у них були свої персональна канцелярія, і вони її малювали. Я спитала вас, ви мені сказали, у нас є. І я звернула увагу на цю дівчинку, тому що, по-перше, вони намагаються, так я розумію, до мене трохи приближчено, приблиз, приблизитися, якось до мене підлаштуватись контакт, знаєте, що, ну, думають, що я дуже добра, і можна якось користатися цим, я так гадаю. Але діти, вони ж там, це вони прекрасно розуміють. Але реально ця ситуація з фломастерами, це сама така дивна ситуація, тому що ми, я зазвичай ношу з собою пенал, у мене, правда, він дуже далеко, я в ній ношу канцелярію. Там штампи, там фломастери, те, що мені видавали зі школи. Але е, ну, з вчорашнього, позавчорашнього моменту, з позавчорашнього року я вирішила, собі, з собою носити не буду. Єдине, що там нюанс, це, можливо, ручка чи олівець і штамп для поставити план. Ну, чесно кажучи, це було дуже абсурдно, тому що, якби виявляється, викладач ще має контролювати парти. Хоча є прибиральниці, яким також платять, і також вони мають займатися цим процесом. Якби, ну, це така ситуація собі. Е, також, якщо я не забула, ще у мене я працюю до травня. Зараз у мене кавуська в кіпкапі. У мене, схоже, такий був період пандемії, і, до речі, я постійно з ним ходжу в Іспанії. До речі, у мене ще також мій робочий графік, мій робочий семестр закінчиться до кінця травня, що вже добре, я відпочину, у мене три, три місяці буде відпочинку. Звичайно, за цей період я буду працювати, продовжувати працювати в своїй онлайн-школі, працювати, тобто, тому що в три місяці діти відпочивають в Іспанії, у них канікули, і я думаю, що десь середини вересня ми знову повернемося. Але як буде з цією роботою, будемо дивитися далі, можливо, все зміниться. Але я все одно з вами буду ділитися в блозі, буду вам розповідати, тому тримайтеся, тримайте зв'язок.
Так, а тепер вже мій рюкзак. Я сьогодні беру з собою рюкзак від Staff. Він, правда, не вміщається в камеру. Я його купляла в магазині Staff офіційному, тому що в мене до цього був Harvest, але він уже пережив своє, і я з ним виїжджала в повномасштабне вторгнення, тому якби рішила, вирішила змінити рюкзак на щось кольорове, яскраве і зручне. Бо я мріяла про такий рюкзак, і на диво, скільки я б нього туди не вкладала, у нього все є. Зараз вам покажу, що я беру з собою, такий What's in my bag, тобто це якесь відео у мене Get Ready With Me переміжку з що в моєму рюкзаку. Перше, це в мене резинка і антисептик, бо я промиваю руки в школі, в транспорті, після транспорту також. Несесер, як то кажуть, або косметичка, в якій в мене лежать а, мої ліки, там, наприклад, спрей для протирання окулярів, зубна нитка, таблетки для серця, там для різні таблетки для голови і так далі, брязкальце, пластирі на всяк випадок, українські причому. Мені українські більше подобається, якщо чесно. Так, ключі від квартири, мініатюра парфумів, щоб не брати з собою там великий крем для рук, мій улюблений з Меркадони. Я його дуже раджу, тому що в мене руки дуже сильно сушаться, і він мене врятує просто. Далі, тонтований бальзам від Rimmel. Він на кшталт копії Clinique Black Honey, тобто цей веганський, а Clinique не веганський, тому так от майте на увазі. Е, так, далі в мене поклала продукт для брів від Maybelline, там підкоригувати на всяк випадок, да? Олівець для губ від Kiko. І ще флешка. Бо в мене сьогодні урок в школі, тому мені треба прямо з Сагунту їхати в школу, бо в мене там завдання і все таке інше. Так, далі, наступне. Е, папка з документами, те, що беру з собою в Extranjería. Саме кумедне, що в мене документації в Іспанії більше, ніж в Україні. Ну, напевно, така реальність в Єв-, життя в Європі, коли тебе да, е, да багато тебе документів. Далі, е, що в мене ще? В мене чохол з планшетом. Е, там у мене електронна книжка, там у мене також матеріали, тобто це Samsung Galaxy Tab шість Lite. Можливо, якщо буде вам цікаво, зняти огляд на що мої, які в мене додатки на планшеті. Далі в мене гаманець, нічого такого. Картки, санітарна картка, банківські картки, парасолька там загубилась, я її не дістану, на жаль, вибачте. І далі там буде термос для води і моя їжа з собою.
Якби це дивно не звучало, для мене похід в Extranjería, наче це свято, тому що реально, коли у тебе є cita чи направлення, це просто перемога, і ти не будеш про це думати цілий рік.
Вже чекаю автобус перший, який мені потрібно на сьогодні. Тому вже будемо їхати.
Поки я перепитала за автобус Сагунто, вже встигла мене спитати, куди я відправляюся і чому так далеко. Люди просто в повному шоці, що сказати.
Так, пряме включення з Сагунти. Можете вітати, я подарувала нарешті документи. У мене було направлення Томо де Уея, це та категорія, яку всі забороняли. Е, майте на увазі, залежності все від провінції. Наприклад, в Валенсії в Гремі шість її просто анульовують і все, і вас не приймають. В Сагунто Прогресу чотирнадцять там вам при-, вас приймуть. Тобто майте на увазі, що всі типу швидко розбирають. Е, в інших провінціях майте на увазі, то це залежить від ситуації. Знаю, що в Аліканте також дозволяли Томо де Уея. Мене Аліканте, наприклад, мене спонукало на те, щоб я взяла цю, цю сіту. Е, що в мене вимагали з документації? Про фотографії, які часто більшість людей казали. Е, казали, що фотографії залишають, це правда, тобто фотографії залишають поки що на цей рік, а на наступний вам вже доведеться робити нову. Далі це прописка. У мене була копія, мені віддали її, вони там сканували щось, в ну, вони все одно вписували в комп'ютер, я перевіряла. Далі resolución – це за бажанням, все одно у них в системі це є. Потім наступне, що е, формуляр нуль сімдесят дев'ять, також там було підписатися, вписати дату і квитанція про оплату. Це теж важливо, вони перевіряли, чи правильна сума, тому таким чином. А, і головне взяти з собою стару карточку і взяти свій закордонний паспорт. І, в принципі, це все, що вони вимагали. Мене просто взяли відбитки пальців нових, якби, і більше нічого. Тобто все залишили так, як воно є, лише перевірили просто мої дані про місце проживання і начебто все. І тому в наступному місяці мені треба взяти наступну сіту на отримання цієї картки. Стосовно Тома де Уея, що це воно таке і звідкіля воно взялося? Тома де Уея – це, простими словами, поновлення картки, лише ви тільки надаєте свої відбитки пальців. Тобто це поновлення карточки. Звичайно, колись раніше казали про те, що можна дві категорії, тобто тимчасовий захист чи Тома де Уея, а тепер в деяких провінціях просто цю категорію анульовують. Тобто майте на увазі, завжди уточнюйте, але я, оскільки знаходжуся в провінції Валенсії, ніхто мене не анулював. Я взяла цю сіту п'ятого березня, коли в мене на один день протермінувалася <laughs> моя карточка. І тоді люди ж сперечалися між собою, чи можна робити, чи не можна. І я на свій страх і ризик взяла ту сіту. І за березень, і за квітень жоден з людей мене не анулював. Я читала, слідкувала за групами, і деякі чоловіки, навіть жінки, ходили з сітою, і все нормально. Тобто Сагунто дуже хороші працівники, вони дуже добрі, вони підскажуть. Вони все одно знали, що в мене Тома де Уея, да, по системі, але вони її перемикнули на конфлікт, тому для них це не проблема, тому якщо вам вдасться знайти сіту там, то беріть спокійно, не хвилюйтеся про це.
Таке відео вийшло на сьогодні. Сподіваюся, що вам сподобалось і було дуже корисно поспостерігати за досвідом отримання тархета в другий раз. Ставте лайки та підписуйтесь на мій канал. Дякую за перегляд.